Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я до вас з рецептом смачного та легкого в приготуванні печива. А ще й цей рецепт доволі бюджетний. В ємність розбиваю яйця, всипаю дрібку солі, цукор, ванільний цукор і все добре перемішую. Вливаю олію, ще раз перемішую. Частинами всипаю борошно. Попередньо до борошна я додала розпушувач. У всіх борошно різне, тож орієнтуйтесь на ваше. Його може знадобитися більше або менше. Замішую тісто. Воно не повинно прилипати до рук. Ділю тісто на дві частини. Одну частину трохи розтягую руками. Всипаю какао та вмішую його в тісто. Спочатку роблю це на поверхні, а потім просто мну руками, як пластилин. Якщо какао погано вмішується, можна додати одну столову ложку борошна. Потрібно, щоб тісто вийшло равномірно коричневого кольору. Розрізаю на частини. Та кожну розкатую в ковбаску. Те ж саме роблю і з світлим тістом. Беру дві частини та переплетаю. Розрізаю. Кладу на дека, застелений пергаментом, і буду випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів сімнадцять-двадцять хвилин. Дістаю та даю трохи охолонути. Печиво виходить м'яке, запашне, а головне, що готується дуже швидко. Всім смачного!